У кожного є якась фінансова мрія. Можливо, це власна квартира, а може, свій бізнес, чи просто відчуття, що грошей на все вистачає. Але ж як перетворити ці бажання на щось реальне? Виявляється, ключ до всього – це чітко поставлена ціль. І от сьогодні давайте розберемось, як її правильно сформулювати. І це, мабуть, найважливіше питання з усіх. Тому що мрія – це, знаєте, просто така собі точка на карті, куди було б класно потрапити. А от ціль – це та сама мрія, але вже з конкретним маршрутом, з датою прибуття і, що найголовніше, з розумінням, яким буде перший крок. Постановка цілі – це ніби міст, який з'єднує берег «хочу» з берегом «маю». Це і є той перший абсолютно критичний крок до фінансової свободи. І ось чому він має таку величезну силу. Дивіться, без цілі наші зусилля ніби розпорошені. Але щойно вона з'являється, все стає на свої місця. Вона дає чіткий напрямок, змушує фокусувати і час, і гроші на тому, що справді важливе, підживлює мотивацію і, звісно ж, виховує дисципліну. А без неї, ну, ніяк. І це не просто гарна ідея, це науково доведений факт. Подумайте тільки, ще в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році психологи з'ясували, що конкретніша і складніша ціль, то більше в нас енергії для її досягнення. Це чудово пояснює, чому абстрактне «хочу бути багатим» ніколи не зрівняється з чітким планом дій. Гаразд, з тим, чому цілі настільки важливі, ми розібралися. Тепер переходимо до найцікавішого – а як же визначити свій власний пункт призначення? Адже перш ніж прокладати маршрут, треба точно знати, куди саме ми прямуємо. І тут є цікавий момент. Фінансові цілі насправді майже ніколи не бувають лише про гроші. За ними завжди стоїть щось значно глибше – фундаментальні людські потреби, безпека власної оселі, свобода жити так, як хочеться, можливість піклуватися про близьких. Зрештою, це все про справжню фінансову свободу. Важливо розуміти, що не всі цілі однакові. Одні – це такий собі спринт, наприклад, купити подарунок на день народження, а інші – це справжній марафон, як от накопичення на пенсію. Якщо розділити їх на короткострокові, середньострокові і довгострокові, то набагато легше правильно розподілити сили і не намагатися зробити все й одразу.
Будь-яка подорож починається з точки на мапі з позначкою «Ви тут». І знаєте, у фінансах все працює точнісінько так само. Перш ніж планувати шлях до мети, треба чесно і об'єктивно оцінити, а де ж ми є прямо зараз.
Для цього існує такий інструмент, як фінансовий знімок. Це, по суті, чесний погляд у дзеркало, що в мене є і що я винен. Ігнорувати цей крок – це все одно, що вирушати в подорож із зав'язаними очима. Не найкраща ідея, погодьтеся.
Все зводиться до двох простих понять. Активи – це все, що може приносити гроші, або те, що можна продати. А пасиви – це все, що гроші забирає, тобто борги. І саме різниця між цими двома колонками і є реальною відправною точкою.
А ось і той самий інструмент, що перетворює мрію на чіткий план. Це метод SMART. І це не просто якась модна абревіатура. Це система, яка змушує чесно відповісти на п'ять головних питань. Що саме? Скільки? Це взагалі реально? Навіщо це мені? І найважливіше – коли? Це є рецепт цілі, яка дійсно працює.
Ну що ж, з теорією наче все зрозуміло, але найцікавіше – це як все виглядає в реальному житті, правда? Давайте розберемо один конкретний приклад і подивимось, як ці принципи працюють на практиці.
Отже, знайомтесь, це Катерина. Вона щойно закінчила університет і, як багато хто в її віці, мріє про власну квартиру в столиці. Це її велика, амбітна, довгострокова ціль. Подивимось, як вона до неї підходить.
І отут Катерина робить найголовніше. Вона перестає просто мріяти і починає аналізувати та рахувати. Перший варіант – кредит. Так, це швидко, але дуже ризиковано. Другий – безпечніший, але вимагає чималих власних накопичень. І вона схиляється до третього, найбільш збалансованого варіанту – накопичити більший перший внесок, щоб отримати розстрочку без відсотків. Так, для цього доведеться тимчасово пожертвувати комфортом, але це свідомий вибір. Ось це і є фінансове планування в дії. Отже, як бачимо, шлях від мрії до реальності – це зовсім не магія. Це послідовність кроків, визначити ціль, зрозуміти, де знаходишся зараз, і обрати правильну стратегію. І тепер залишається лише одне – найважливіше питання, яке кожен може поставити собі. Яким буде перший пункт призначення на власному фінансовому шляху?